Hyundai IX35, заміна паливного фільтра дизельного. Трошечки геморно. Треба зняти акумулятор. ЕБУ. Фішечки скидуємо, відкручуємо кріплення. Ось там знизу у нас два болтика і отут от одна гаєчка. Убираємо його, скидуємо фішечки, скидуємо патрубки, відкручуємо дві гаєчки на 10, витягуємо в зборі разом з кронштейном і перекручуємо фільтрик отут от.